Росія знову вдається до маніпуляцій, цього разу під виглядом гуманітарної допомоги. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, ворожі спецслужби створили фейкові організації, які імітують діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста. Такі структури нібито здійснюють гуманітарну діяльність у місцях, де утримують українських військовополонених. Насправді ж це лише прикриття. У розвідці зазначають.
На жаль, сьогодні такі фейкові структури активно використовують для ворожої пропаганди та збору конфіденційної інформації від родичів та близьких українців, які знаходяться в полоні.
Людей навмисно вводять в оману, обіцяючи допомогу або зв'язок з полоненими. Натомість отриману персональну інформацію згодом використовують проти самих же українських військових. За даними розвідки, йдеться про щонайменше сто вісімдесят шість місць утримання полонених, куди російська сторона не допускає ані представників Червоного Хреста, ані інших моніторингових місій. Саме тому родинам українських бранців радять звертатися виключно до державних органів України та діяти лише через офіційні перевірені канали.
Координаційний штаб з питань поводження з полоненими – єдиний орган, що повноважений вести переговори та займатися організацією повернення українських бранців.